Ну, ми на Звитязі від Dragon Sky.
І мені запропонували відвідати табір «Звитяга». І я вирішила сюди приїхати і не пожалкувала.
Мені взагалі подобається такий вид відпочинку.
Табір складається з тактики, тактичної підготовки, медицини. Ти можеш ходити в групах, все робити, вам потрібні палатки, ви будете там жити. Я думаю, ну все, це моє, треба їхати.
Та за активної участі Національної академії внутрішніх справ і Національної поліції України проводимо військово-патріотичне виховання дітей. Ми знаходимося в таборі, де вивчаємо чотири основні дисципліни. Це медицина, тактика, вогнева і застосування дронів. Під час чотирьох днів діти отримують навички та вчаться. На даних зборах ми задіюємо дітей віком від дванадцяти до сімнадцяти років. Це якраз той період, коли діти найбільш впитують ті знання і ті навички, які ми їм даємо. Підсумовуючи навчання, в фінальний день ми проводимо військово-тактичну гру, де діти покажуть всі ті навички, які вони здобули.
Ну, хочу вас, мужніх таких сміливих, привітати, що ви добігли до завершення нашого літнього національно-патріотичного табору «Звитяга». Ще раз хочу слова вдячності сказати надзвичайно тим, хто був з вами тут безпосередньо.
Книга досягнень звитяжця, яка особливість його, там прошити патчі, які повинні бути де на яких місцях. Зібрати повноцінну колекцію.